Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику п'ятого класу. Ми сьогодні розв'язуємо задачі і завдання на тему площа прямокутника і квадрата. Швиденько повторимо. І так, площа прямокутника сторонами А і Б дорівнює добутку цих сторін. І ось формула. Площа квадрата зі стороною А дорівнює квадрату його сторони. Це те ж саме А на Б, тільки в нього сторони сусідні однакові, А помножити на А. І так, будемо використовувати ці формули для розв'язування задач. Одна сторона прямокутника дорівнює десять сантиметрів, а інша у три рази більше. Знайдіть площу прямокутника. Задача дуже проста. Що вам треба зробити? В першій дії що ви знайдете? Другу сторону, так, прямокутника, вона у три рази більше, ніж десять сантиметрів. І в другій дії знайдете площу, помноживши одну сторону на другу. Тож, думаю, що ви легко впораєтесь з цією задачею самостійно. Поставте відео на паузу. Ну, добре, перевіряємо. десять помножити на три – тридцять сантиметрів друга сторона прямокутника. І десять помножити на тридцять – триста сантиметрів квадратних – це площа прямокутника. І записали відповідь. Наступне завдання. Знайдіть площу прямокутника, якщо його периметр дорівнює сто двадцять чотири сантиметри, а ширина двадцять один сантиметр. Пам'ятаєте, чому дорівнює периметр прямокутника? Пригадайте. Периметр прямокутника – це, правильно підказуєте, це сума всіх його сторін. Дві довжини і дві ширини. Значить, якщо ми знаємо периметр і знаємо ширину, то можемо знайти довжину. Значить, спочатку ви знаходите довжину, а потім площу. І знову я попрошу вас поставити відео на паузу і розв'язати цю задачу. Перевіряємо. І так, нагадаю вам фігуру, яка є прямокутником. Периметр віднімаємо дві ширини і ділимо на два. Виходить довжина прямокутника. І далі множимо ширину на довжину. Арифметику я опускаю, множення ми з вами проходили, я думаю, що ви легко з цим завданням впоралися.
Задача сімсот двадцять сім. Знайдіть площу квадрата, сторона якого дорівнює п'ять метрів, одинадцять сантиметрів, десять дециметрів. Задача дуже проста, формула площі вам відома, і ви легко цю задачу розв'яжете. Будь ласка, поставте відео на паузу, розв'яжіть і потім будемо звірятися. Разом зі мною. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять метрів квадратних, одинадцять в квадраті – сто двадцять один сантиметр квадратний і десять в квадраті – це сто дециметрів квадратних. І я думаю, що ви теж легко її розв'язали. Наступна задача. Знайдіть сторону квадрата, площа якого дорівнює шістдесят чотири метри квадратних, ну і так далі. Нам треба що? Нам треба поміркувати і подумати, яке число в квадраті дорівнює шістдесят чотири, яке число в квадраті дорівнює вісімдесят один, яке число в квадраті дорівнює сорок дев'ять. І то і буде довжина квадрата. Теж пропоную вам поміркувати. Так, ну що, перша сторона квадрата дорівнює вісім метрів, так як вісім в квадраті шістдесят чотири, друга дев'ять сантиметрів, так як дев'ять в квадраті вісімдесят один, і третя сім дециметрів, так як сім в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Знайдіть площу фігури на малюнку, якщо сторона одного квадрата дорівнює три сантиметри. Що треба зробити? Знайдіть площу одного квадрата. Площу квадрата зі стороною три сантиметри. Порахуйте кількість квадратів, і це і буде площа всієї фігури. І знову я вас прошу, поставте відео на паузу і задачку розв'яжіть. Думаю, ви легко її розв'яжете. Разом зі мною. Площа квадрата одного три помножити на три, три в квадраті, дев'ять сантиметрів квадратних. Таких квадратів вісім, отже, дев'ять помножити на вісім, сімдесят два сантиметри квадратних. Все, задача розв'язана. Добре, у нас усе все виходить. Наступна задача. Запишіть два дециметри квадратних у квадратних сантиметрах, у квадратних міліметрах. Якщо є з вас такі, кому ця задача здається легкою, то я теж пропоную над нею поміркувати. І цю теж. Ну, а ті, кому важкувато такі міркування проводити, то будемо разом зі мною. І так, що ми думаємо? В одному дециметрі десять сантиметрів.
або сто міліметрів. Тепер дециметр квадратний, значить нам треба буде помножити десять на десять, це буде сантиметри квадратні, або сто на сто, це буде міліметри квадратні. один дециметр, десять сантиметрів сто міліметрів, отже в квадраті це буде сто квадратних сантиметрів або десять тисяч міліметрів квадратних. Ну і далі вже що? два дециметри квадратні – це двісті сантиметрів квадратних або двадцять тисяч міліметрів квадратних. один метр – це сто сантиметрів або тисяча міліметрів. Отже, тисяча помножити на тисячу – це буде один мільярд міліметрів квадратних, і то виходить, що це один квадратний метр. В одному кілометрі тисяча метрів, отже, квадратний кілометр – це мільйон квадратних метрів. Один метр – це десять дециметрів, отже, один метр квадратний – сто дециметрів квадратних, а значить шістсот дециметрів квадратних – це шість метрів квадратних. Наступна задача така комбінована, тут багато дій. Що нам треба? Нам треба знайти невідомі величини. Да? Дано периметр і нехай це довжина. Як знайти нам ширину? Ну так давайте периметр. Це у нас що таке периметр? Це дві довжини плюс дві ширини. А площа – це довжина помножити на ширину. Значить, якщо ми периметр поділимо на два і віднімемо А, то це буде Б. І площу також легко знайдемо. І записуємо сюди Б дорівнює один дециметр, а площа шість дециметрів квадратних. Дана площа, треба знайти ширину. Площу поділимо на довжину. Це буде сім метрів. І периметр п'ять плюс сім помножити на два. Якщо ви уловили ідею, то пропоную вам попрацювати ще трошечки самостійно. Знайти довжину, якщо є площа і ширина. Поділили шістнадцять на чотири, вийшло чотири. І периметр чотири плюс чотири помножити на два. Периметр ділимо на два і віднімаємо довжину, виходить ширина.
І ширину множимо на довжину, виходить площа. Площу ділимо на ширину і суму довжини і ширини множимо на два, виходить периметр. Тож, я дуже сподіваюся на те, що ця задачка вам підкорилася і прекрасно ви напрацьовуєте навички. Ви повторюєте дома поняття і правила, формули і ось такі номери задач, подібні до тих, що ми розв'язували разом з вами, відпрацюєте як домашню роботу. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!